Сьогоднішня заява Росії є не що інше, як пряме підтвердження наявності факту російських громадян, які підтримують терористів на території України. Ми, як уряд України, не просто заявили, а зробили конкретні кроки, які обговорювались і декларувались в Женеві. Перший крок – це широка і всеохоплююча конституційна реформа. У вівторок в парламенті будуть проведені публічні слухання з приводу внесення змін до української Конституції. Наша мета є децентралізація влади. Наша мета є захист кожного громадянина України. Наша мета – це відображення у новій українській Конституції повноважень територіальних громад, захист національних меншин, захист російської мови, захист інших мов, захист територіальної цілісності і єдності країни. І ми йдемо цим курсом. На жаль, Росія, підтримуючи терористів на території України, не зробила жодного кроку для того, щоб відкликати цих осіб і для того, щоб застабілізувати ситуацію. І є очевидним те, що метою Росії є, перше, зірвати президентські вибори в Україні, щоб Україна не мала легітимно обраного президента. Друге, змістити проєвропейський і проукраїнський уряд. І третє, захопити Україну як мілітарно, так і політично. Жоден з цих планів не вдасться. Ми будемо відстоювати нашу країну всіма засобами і методами, які у нас є. І політично, і дипломатично, і військово. Спроби російської військової агресії на територію України призведуть до військового конфлікту на теренах Європи.
Світ ще не забув Другу світову війну, а Росія хоче розпочати вже Третю світову війну. Вся повнота відповідальності за агресію на території України, за підрив міжнародної безпеки і стабільності лежить на керівництві Російської Федерації. Це країна, яка порушує статут ООН, це країна, яка порушила наші двосторонні зобов'язання, це країна, яка поводить себе як озброєний до зубів ганстер. Тільки приходять часи, коли по зубам таки дають.